двадцять сьомого вересня Кам'янське з робочим візитом відвідав голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. Разом з очільником міста об'їхали нові та відремонтовані соціальні заклади, що нещодавно відкрилися у Кам'янському. А також оглянули відновлену архітектурну перлину міста – дитячий театр ляльок.
В першу чергу очільники міста та області відвідали захисників, які проходять лікування у нашому центрі реабілітації військових. Кам'янське стало першим містом на Дніпропетровщині, де відкрили такий надважливий осередок новітньої допомоги пораненим воїнам.
Це один у нас один з шести, таких буде шесть в нашій області. Ну, Андрій Леонідович, як кажемо, перший відкликнувся про те, щоб в рамках софінансу зробити, і щоб воно перше було, і от перше відкрило в Кам'янському. Буде ще в Павлограді, в Дніпрі, в Кривому Розі, але тут безпосередньо перше. Це заслуга не тільки нас, як обласної ради, а безпосередньо і мера. Велика заслуга. І вам велика-велика дяка за ту вашу роботу, що ви робите.
За цей невеликий період, який центр працює, ми бачимо великі результати. Дійсно вкладають душу і в поєднанні з високоякісним обладнанням сучасного такого світового рівня швидко бачимо результат.
У мене множинний перелом хребта був. Зараз я знаходжусь десь на реабілітації. Це дуже чудовий заклад, дуже чудові люди тут працюють. Тут люди супер. Вони на руках готові носити тебе. Я в п'яти шпиталях лежав. От, ну, по-своєму кожен шпиталь, там люди всі. Ну тут взагалі, ну, тут я не знаю, в чому так, ну, вони чудові, вони чудові.
Також оглянули завершення першої черги капітального ремонту міської лікарні номер один. Заклад оновили вперше за більш ніж сторічну історію існування. Разом з Миколою Лукашуком оглянули і відновлену архітектурну перлину міста – театр ляльок, який створений на базі унікальної історичної будівлі колишнього музею Д М К.
Сьогодні наші захисники і захисниці воюють не тільки за територіальну цілісність, не тільки за наш суверенітет. Вони фактично воюють за майбутнє наших дітей. Тому дуже важливо, щоб в наших містах були такі зони, де діти можуть сходити на виставу, на лялькову виставу і хоч якось розгрузитися від цих сирен, повітряних тривог, ну і інших викликів війни.